Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як підключити другий монітор до комп'ютера. Два монітори. Так, ось у мене другий монітор і перший. Їх ми, відповідно, вмикаємо в розетку і беремо другий кабель. Підключаємо. У мене H D M I кабель ось у гніздо монітора. Також сюди можна підключити V G A кабель, у мене зараз H D M I. Його ми проводимо до відеокарти. Ось тут є входи відеокарти. Так, у мене конкретно це DisplayPort. У вас може бути інший вхід. Підключаємо. Ось. Далі. Як бачимо, він може дублюватися, а може бути відразу добре підключений, як у мене. Далі заходимо в Windows, пуск, налаштування. Тут система, тут дисплей. І як бачимо, ось у мене два монітори. Ось. І тут вибираємо, відповідно, щоб вони були окремо один від одного. Тут вибираємо розширити екран, тобто різні робочі столи на двох моніторах. Тобто, якщо натиснемо дублювати, то матимемо два однакових монітори. Ось, на цьому все. З вами був Елард. Сподіваюся, було корисно. Всім бувай!